Щойно я зателефонував Кісельову і запитав, на якій підставі запросили лідера Всеукраїнського об'єднання "Свобода" і не пускають його на ефір. На що Кісельов сказав: це не моє рішення, я не керую каналом, на жаль, я сказав все, що я сказав, більше нічого не можу сказати. Це означає, що Хорошковський, власник каналу "Інтер", зателефонував Кісельову і заборонив присутність українських націоналістів і лідера "Свободи" Олега Тягнибока в ефірі каналу.
Чому такий страх, власне, в останній день?
Та, власне, це зрозуміло, чому страх, тому що вони тремтять, земля під ними пливе. Сьогодні українські націоналісти йдуть у парламент, вони завтра будуть там і буде кожен відповідати за те, що вони роблять з українським ефіром, що вони роблять з українцями, наскільки вони зомбують наш народ і наскільки вони його дурять. Сьогодні вже деякі так звані лідери опозиції заявляють, що "Свобода" нібито не проходить до парламенту. Інші люди, які сьогодні керують каналами, вони не пускають українських націоналістів, які сьогодні впевнено долають п'ятивідсотковий бар'єр в ефіри, саме тому, щоб українців дурити. І за ці два дні, повірте мені, незважаючи на те, що агітації не буде, буде дуже багато вилито бруду на нас і дуже багато буде зроблено для того, щоб нас не пустити в парламент.
Це, а котра година?
двадцять перша.
То початок починається.
Так.
Через п'ять хвилин, ні, пацани, то треба, треба заходити. Все.
Ганьба! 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 На камеру!
Зупиніться, будь ласка. Зараз.
Андрій, щойно я зателефонував Кісельову. Кісельов сказав, що це не його рішення. Йому подзвонив Хорошковський і заборонив "Свободу" пускати в ефір. От, да, от яка відповідь щойно була Кісельова.
Хорошковський?
Тому, вибачайте, сьогодні українців зомбують по повній програмі. Що, не можна триматись за браму чи що? Куди ви пройдете? Ну тут зайнято, ви розумієте? Ой, ой, ой. Що ти хапаєш за руку?
Зу... Гоу! Зупини! Гоу! Зупини!
Не чіпай!
Що ти пхаєшся?
Ти що? Чого пхаєшся?
Що ти пхаєшся?
Відпусти руки!
Ви кандидати в депутати, ти хто такий? Чого ти пхаєшся?
Ти хто такий?
Чого ви його тягнете там?
Ану зупиніться!
Товариство, всі сюди, тут наших б'ють!
Ніхто не ламає.
Так що давай, стій.
Є абсолютно очевидно, що вони виконують вказівки влади, а не є незалежним органом засобів масової інформації. Звичайно, що ми зараз тут не будемо створювати ніякого рейваху, ніяких тут проривів не будемо робити. Тим більше, що ми поважаємо усіх працівників міліції, які є на службі. Нам просто дуже прикро, що вони є зараз на службі злочинного бандитського режиму. Ми зараз звідси йдемо, розуміємо, що цю владу треба гнати, і двадцять восьмого жовтня, я переконаний, український народ дасть свою реакцію, в тому числі і на сьогоднішню подію. Коли запрошують, потім ганебно не пускають, потім е, випускають через вказівки влади працівників спецпідрозділів, щоб вони виконували злочинні накази. І все це завершується дуже, може завершитися дуже плачевно для майбутнього української держави. Але ми будемо боротися за демократичні принципи в Україні, за свободу слова в українській державі і за те, щоб в нашій державі був порядок, а не паханак і не поняття, які встановлює сьогоднішня бандитська влада. Азаров і Симоненко почали просто в істерику впадати, що, що типу, що я тут є присутній. Ганьба просто. Повна ганьба.
Так що там дебати між Азаровим і Симоненком?
Ну, ти що тут говорив?
Говорить?
Що говорив?
Подякуй.
Та ні, я просто це, я просто треба ці, як то кажуть, А, не, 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 не грузят ничего уже рассказать. Да, что там я сегодня?
Так, товариство, свободівці. І хочу сказати, що е, якщо, якщо ця влада відчує, а вона вже це відчуває, коли робляться безчинства, і люди, громадяни, активні патріоти буквально за півгодини, за п'ятнадцять хвилин збираються і дають реакцію, то є гарантія того, що та влада рухне і впаде. Тому що суспільство, громада сьогодні не хоче жити в такій бандитській державі з їхніми поняттями і з їхніми правилами. І я хочу усім вам подякувати, всім, хто тільки-но почув, що чиниться тут безчинство, потурають свободу слова і право, рівне право кожного кандидата в народні депутати, кожної політичної партії на можливість агітувати, особливо в ті останні години. Я вам дуже вдячний, бо саме ваша позиція – це якраз демонстрація того, що ми всі, особливо ви, молоді люди, хочемо жити в нормальній правовій державі. І якщо відбуваються вибори, хай ті вибори відбуваються чесно. Якщо ми якісь не такі, може в нас програма не така, то хай громада не голосує за нас. І тоді ми собі будемо думати щось по-іншому робити. Але якщо люди за нас хочуть голосувати, люди готові це зробити. І сьогодні наш рейтинг вже далеко перевалює за десять відсотків.
Зокрема, в Києві рейтинг «Свободи» є дванадцять відсотків і йде ще догори, я переконаний, за ті два дня ще буде вищий. І нас позбавляють можливості, щоб за нас люди проголосували і озвучити реальні результати голосування. Оце є проблема. І заради того нам треба всім боротися. І я хочу, щоб ми всі знали, ви, щоб ви знали, що ми мусимо заради того нашого майбутнього, заради того, щоб от правила нормальних взаємостосунків існували в державі, робити такі кроки і такі речі. Можливо, ще ви навіть собі не усвідомлюєте. Мовляв, прийшли тут, годину постояли, померзли. Ні-ні, товариство. Це дуже важливий крок. Це є одна з цеглинок, яку ми сьогодні поставили в боротьбі за нормальне, демократичне, правове суспільство і цивілізовану, патріотичну національну державу.
Валянки є.
Іван Багряний. Хвилинку.
Багряний.
Чорними хмарами вкрита руїна, вітер на згарища грізно гуде, мов дика пустеля лежить Україна, тужить дівчина і месника жде. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліт бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. Грізно реве невблаганна стихія, нас вже до ями на смерть привели, та тільки не знали нападники злі, як захищаючись б'ються орли. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліт бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. З нами пройшли через муки й тортури, як приклад великий, як жертви за нас, великі звитяжці Мазепа й Петлюра, Петро Дорошенко, Богдан і Тарас. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліт бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. За немовлята, за глум і руїну, за сльози вдовиць, за румовища хат, вставай, Україно, могутня й єдина, від тихого Дону до синіх Карпат. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліт бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий.
Раз, два, до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліди бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий.
Браво! Слава Компаніченку!
Слава, слава свободі, слава нашому народові!
Слава Україні! Ну що, товариство? До бою за два дні. А особливо в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте.